Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat Пацановий канал, і ми з вами, друзі, продовжуємо проходження ігри під назвою Cuphead, друзі. Ну що ж, ми з вами продовжуємо. Якщо ви пам'ятаєте, друзі, ми з вами пройшли Run and Gun 1 попередній серії, пройшли ми Мавзолей і пройшли ми з вами одного боса. Тут того щур, по-моєму, був. Тут ви якраз ми заспавнились. Сьогодні я хочу побити ще інших босів, тому що, скоріше всього, я не знаю, чи нам так багато ще босів лишилось. Оу. Ще 5 босів треба побити. Окей. Ну не знаю, тоді ми, може, поб'ємо тут якихось босів. Тут того, до речі, якийсь бос. Давайте почнемо якраз його. Доктор Карлсон Робот. Робот доктора Карлсона. Болти і гайки. Ну, поїхали. Подивимося, що це у нас за бос. Що це у нас тут за бос, яра, не знаю. О, реально робот. Там доктор тип. Так, і типу дамажим. Ой. Що це? Що це? А куди стріляти? А, диви, в серединку треба стріляти. Ой. А куди взагалі? А, диви, треба в лазер стріляти. Ой. Так, оце треба парити, тому що. Ай! Коротше, в нього три, я так зрозумів, відсіки. Ой, диви, я зламав. Там якась бомба полетіла, бачили? О, сердечко. Тепер сердечко треба бити. Ой. Що за руки? Що за руки? Місія завершена. Ціль знищена. Так, почекай, почекай, я вже зрозумів, що тут треба робити, скоріше всього. Коротше, так. Я так зрозумів, що там треба лазер спершу знищити. Ай. Давай заново почнемо. Так, чекай, я починаю розуміти цього боса. О, успів вернутися. Все от. Так от тоді, значить. І то того знизу б'ємо. Чудово. Так, диви, знизу знищено. Тепер це от серединка треба. Тихо.
Так. Поки що чудово йдемо. Магніт? Магніт? Він магнітить? Що? Ух, я вчасно прив'язав ульту. Так. Це остання фаза, типу, да? Так, що таке? Ай. Так, чекай, я починаю мансити тут. Синій тепер. А чим різниця? Червоний плюс. Ай! Давай так. Бум! А давай через цю стінку не можна стріляти. Тихо. Тихо, я себе не видів. Все? Я його так швидко переміг? Серйозно? Пф, перший бос і 4 хвилини запису, як швидко. Нічого собі. Диви, я тільки перший раз дійшов до нього, до останньої фази. І переміг його зразу, а з мінусом. Прикольно. Диви, зразу же боса перемогли, зразу же. Клас. Так. Cuphead. Контракт на душу получений. Так, і власне, типу, що тут далі, що тут? Так, ти хто такий? Нічого не зрозумів, що я сказав, окей. Так, тут у нас якийсь театр. Театр. Скажу, це театр. Саллі Стренджер. Stage Play. Драматична фантастика. Чекай, що в мене, до речі, по оружкам? А, нормально, давай пускай так буде. Давай подивимося. Що тут у нас за Саллі Стренджер? Так, якась дівчина. Ага. Поки вивчаємо її атаки. Це що таке було? Віяло якесь. Де вона? Ага. Понял. Да. Тихо, тихо, що за віяло? Вона віяло пускає, тип? О, сердечко. Дякую. Да. Так, перша фаза є. Слухай, тут нічого складного нема. Перша фаза взагалі легка якась. Ой, що вона робить? Що? Ай! Що мені прилетіло? Та голки.
Все. Перша. Що тут таке? Я думаю, що краще так, напевно. Якийсь. Що це таке? А добре, що в мене нема шашка є. Ой. Тихо. Слухай, а вона. А, все. І що тепер? Ой. Парасоля. О, диви, запарив. Чекай, давай тут прорізаємо. Прикольно, якщо я її. Блін, так. Практично неможливо попасти в неї. Є! Диви, з першого разу її пройшов. Нічого собі. Я її з першого разу пройшов, як так? Ота три. Ота диви, диви скільки. Ну це не Ашка, по-моєму. Да, це Б. Нічого собі. Cuphead. Диви, я бістро зламав. Sally Strange Play. І що тут? А, тут бос, типу? А, то. Try your luck. Тобі, може, повезе. Ні, чекай, там, скоріше всього, вже фінал, а мені тут босів там треба ще якихось перемогти, а я не знаю, де вони. Тут ти можеш спуститися, я думаю, що можна спуститися. А куди мені йти? Ну там же фінал, в мене ж не всі контракти є. Чекай, скільки там босів лишили? Три боса і треба ще один run and gun пройти. А во, якийсь корабель тут є. Інтересно. Капітан Бріні Барот. Вистріл і щось ще. Ну поїхали, давай подивимося, що це у нас за бос. Якийсь пірат. Цікаво, що це. О! Що собі? То що він робить? А, це можна парити? Ай.
Так, чекай, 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 я ще маю зрозуміти, що це за бос. А, типу по капітану стріляти, зрозуміло. Чекай. Ай! Що він робить? Акула? Чекай, він може. Ага. Оп. Оп. Що я зробив? Що це таке? Собаки? Ой, корабель почав стріляти. Що за? Що за? Осьминіг? Диви, я навіть ні разу не попав. Це взагалі капець. А диви, я вже більше половини пройшов, як так? Ой, чекай, я забув про цей. А може так от якось? А, не можна. Я думав, що такого буде побільше урон, а може так якось. Та ні, це якось буде довго. Ой. Оп. А що в мене, до речі, за ульта, я забув подивитися. Що? А, восьминіг знову. Так, ну восьминіг я зрозумів, що з ним робити, просто вистрілити. Ой. <laughs> Екран темний став. Так, корабель почав стріляти. Тихо. Давай таку от краще. Ай! Так, корабель не вистрілив, це дивно. Тихо! О, це що таке? Ой, корабель. Ага. Ага. Що, пригнутись треба? А, дуду. Все? З другої спроби? Слухай, ми якось дуже швидко босів перемагаємо якось в цій серії. Тут я вже трьох босів замотав в цій серії. Пара-пара-пара-пам-пам-пам. Нічого собі. Я з другої спроби прийшов, він не такий складний був. Я думав, що він складніший. Без плюсу. Ну, пускай буде без плюсу.
У нас таке завантаження йде тут таке. Слухай, ми сьогодні вже нормально так-то проходимо. Cuphead! О, мені біс спустився. Капітан Брідер Пород. Так, що тут у нас? О, тут Run and Gun є. Так, що за черепаха? Інтересно. То давай до Run and Gun пройдемо. Подивимося, що це за періодальний персинг, чи як там писалось. Так, і що тут у нас таке? Що це у нас таке? Ой, риба! У вас тут все нормально? <laughs> Риба летючі риби, що це таке? Тихо. Оп. Так, тут монетка, чекай. Ой, тут якісь їжаки. Оп. Це тоді вбиваємо. Оп. Що за краб? А, на нього можна стрибнути. Тихо. Монетка. А, тут ще є краб. І ще один краб. А вони мене просто провели. Інтересно взагалі. Що це таке? Ух ти ж. Що це таке? Ух ти ж. Та йолки! Я нічого не зрозумів, що то було? Ну диви, його набався. Ой. У мене вже гра, то починаю вже. Чудово. Тихо. Диви, я прямо у нього в упор став. Так, і тут краб має бути, так? А де риби? А, вон вони. Тихо. Та блін! Так, монеточку підбираємо. Оп. Чекай, тут десь краб мав бути. Це от рак, я так і не зрозумів, що це. А цього не будемо вбивати, напевно. Я ж нажав стрибнути!
Так. Що тут? Так. Так. Що це таке? Ух ти ж. Ай! Так, ну диви, я вже так нормально пройшов. Коротше, мені тут треба, напевно, доходити з трьома життями, скоріше всього, тому що. Ай! А там можна ставати, диви. Тільки риби можуть вдарити мене. О, я можу через цього пройти. Блін, <laughs> я краба пропустив. Треба це чекати. О, тихо, я чуть на рибу не сів. І знову чуть не сів на рибу. Летючі риби, що? Що за дурдом якийсь? Ой, їжачок. Та йолки! Я не розумію, тебе вбити можна чи ні? Я його там тільки що вбив чи що? Ух ти ж! А він міг воскреситися. Так, і що? А, ну да, він воскресає. Коротше, ви зрозуміли. Він воскресає. Він може себе воскресити. Так, ну то я вже знаю, що тут робити. Так, і тут мені треба якби це було. Що то за? Капець. Тихо, риба. А диви, мене ж димова шашка є, я можу через деяких отаких от пройти. Щоб вони мені не мішали тут. Так. Я знову пропустив краба. Краб. Оп. Так, і тут монеточка треба підбирати. Я чотири буду сів знову. Ой. Тихо. Тихо.
Да голки-палки. Я не розумію, його вбити можна цього рака чи ні. Таке чуття не вбиваємий. Так. Ой, я два рази вистрілив. Та йолки-палки. Тут монетку треба підібрати. Ух ти! Як я так уворачуюсь? Ну, в смысле, ну ви. Та йолки-палки, ну що це? О, я майже прийшов. Диви як. Риба. Коротше, друзі, вирішив дійти до цього моменту. Зараз тоді буду намагатися якби проходити його якось. Так. Та йолки! Монетку пропустив! Капець.
A few moments later.
Друзі, ви просто мені не повірите. Я пройшов цей Run and Gun. Ух. Я вирішив його на запис проходити, тому що я зрозумів, що це буде дуже довго. Результати. Ота 27. Ну, зато 5 монеточок зібрав. Ух. Б. Прекрасно. Там оцей от останній момент він дуже був тяжкий, я вирішив вам його не показувати. Ну, хоча ви і так уже бачили його. Ось. Тому такі справи. Cuphead. О, мені тут треба сходи відкрились. Так, ну що ж, дивіться, я вже за цю серію вбив трьох босів і ще й Run and Gun пройшов. Що у нас далі тут далі? Тут якийсь корабель, тут ще один бос якийсь. Ти знайшов секретну монетку, а я дивлюся, що там щось таке світленьке там. А ну почекай, давай підемо, може, щось свина купимо. Що ми можемо купити там? Що тут у вас такого? Welcome. Я можу купити двійне серце.
Давайте на серце купимо. А, і все, мені немає грошей. Ну, вибач. Ну, немає грошей. Я не маю грошей. Так. Ну що ж, друзі, я думаю, можна поки що на цьому серію закінчити. Тому що ми тут і так забагато цього зробили в ту серію. Ставте лайк, друзі. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ще не підписані. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Не забувайте ділитися цим відео друзями. Всім бажаю удачі, гарного дня, мирного неба. Всім пока.